Два, три, все, починаємо. Привіт, це я Артем. Думаю, що ви чекаєте на другу частину англійської мови. Бо на цей час треба знати англійську мову дуже добре. Давайте розпочнемо. Там маленьку частину не розповім, бо я її не вивчив ще. То вибачте. Сьогодні будемо балакати про ті розповіді, які я минулого разу не хотів вам розказувати. Зараз дещо зроблю. Можливо, хтось напишете думку. Думка, бо можете, якщо буде в смайликах, то в смайликах. Або якщо так, то можете сказати її у якихось групах, якщо ви знаєте, в яких можна. В групах, не в групах, а в чатах між нами просто. Можете там навіть краще написати буде. А ні, у групі, бо там цілий список буде так швиденько. То дивіться. What is it? Зараз, зараз. З відповіддю. What is it? Animal. What animal is it? It's domestic. It's domestic animal. It's a small animal. It's white, black, black, gray, red. It has fur. Ну, це я речення без нього, думаю, розгадаєте. Tail small. І he. Тобто не he, а А, it likes. And it lives house або на вулиці, я не знаю. It can run, jump, climb a tree and me. It like fish and milk. Розгадайте, що це за тварина. Поставте на паузу, бо зараз буде правильна відповідь. І розгадайте. А я вже показую. Це була кішка. Оці слова я вам розказував. Що це? А, що? Що там було? Ну давайте розкажемо. Cats like sunny. Frog like rainy. Я не знаю, що це. Давайте пропустимо просто. Оце право вам розказував. Думаю, потім щось знайду, або зараз щось там знайду, вам ще розказати. А зараз розкажу вам про дещо розкажу. Ви знаєте штуку як he, she, і ще щось третє. It. Це є. А, і ще I, he. I перша особа однини, he друга особа однини, she третя особа однини, і it четверта особа однини. А тепер особи множини. You перша особа множини, we друга особа множини, а третя особа множини they. Зараз, може, щось я вам знайду.
Є. Зараз трохи вибачте. Я нічого такого не знайшов, щоб вам розповісти. То я розповім про деякі правила. Бо так буде не цікаво. Або цікаво зараз. Правило перше, про яке я хотів розказати. Якщо закінчається на другу, на всі особи однини, то, ну, крім I, то буде слово буде закінчатися на S або на ES. Це так само стосується з множиною. Множина може бути S або ES. А ES вживається в тому, зараз я вам покажу. В чому. Вон бачите? S або множина, або ES. ES вживається при, якщо слово закінчується на S або на W S, на SH, на CH, SH, OX. Тоді буде закінчатися на ES слово множина. Або якщо три особи однини йде, додається буква S, то буде ES. Наприклад, зараз я вам покажу. Бачите do? То he, she, it буде does. І додається не просто буква S, а ES. А якщо I, U, тепер воно до цієї групи відноситься. I, U, We, they, то буде просто do, без ніяких закінчень. Я деяке правило хотів вам розказати. Можу розказати. Дивіться, наприклад, є He gets up at 7 o'clock. Я встаю у 7 годині А тепер дивіться. He does not get up at 6 o'clock. Я не встаю у шостій годині. Але дивіться, що тут. Тут у нас все до. Ця буква ці, так і має бути, бо do і так і робиться. Але дивіться. Тут було. Що тут? Все, я зрозумів ці правила, тільки що бачите, тут було, наприклад, тут було де? Gets. А тут get просто. То виходить, що? Правильно, ця буква втекла сюди, що було doesn't. І таке буває в цій мові. Незрозумілій. Виявляється, я в себе повірив і все вам, що треба, розказав. І бувайте всім папа, до наступної зустрічі. Можливо, навіть буде третя частина англійської мови. То папа. І зараз ще одне. І чекайте до наступного відео. Перший лайк це і буде відео в цьому відео. То такий бонусик. Пока!